Мені надали посилання на психологиню, яка каже, що хвилювання, емоційний стрес підвищують ризик розвитку раку. Посилається на британських вчених, які це довели. Це те, що треба. При неврозі, коли людина в розпачі, особливо при неврозі з канцерофобією, це найкраща інформація. Людина і так переймається за ризик розвитку раку, ночами не спить, думає тільки про рак. А тут така корисна інформація. І після цього людина, стурбована неврозом, біжить до цієї психологині позбуватися грошей задля усунення канцерогенної в лапках тривоги. Обговоримо дослідження, що стосуються впливу емоційного стресу на розвиток раку. Огляд. Листопад минулого року. 65 досліджень з 2007 по 2020 рік. Встановлено, що психологічний стрес підвищує ризик розвитку раків 12 різновидів. Більше досліджень по раку молочної залози 21 дослідження, раку товстої кишки 11 досліджень, раку легень, простати, підшлункової залози по 8 досліджень. Це картинка з повного тексту даного огляду. Згідно з ним, емоційний стрес підвищує ризик раку легень 8 досліджень, печінки, жовчного міхура 6 досліджень, нирок 2 дослідження, передміхурової залози 8 досліджень, шкіри 1 дослідження, мозку 1 дослідження, стравоходу 6 досліджень, молочної залози 21 дослідження, шлунку 6 досліджень, підшлункової залози 8 досліджень, раку товстої кишки 11 досліджень і 3 дослідження вказують на підвищення ризику раку яєчників і шийки матки. Навіть їжак, ось цей, розуміє, що стрес, який стрес? Стрес, який впливає на стан людини, на спосіб життя, який порушує здатність працювати, порушує сон, порушує функції організму, є шкідливим. Це зрозуміло. Але як довести, що сам стрес викликає рак, що сам стрес підвищує ризик розвитку раку, а не стрес-індуковані розлади? Стрес-індуковані розлади – це недостатня фізична активність, зайва вага, зловживання алкоголем, паління. Вони самі по собі викликають рак. Розберемо окреме дослідження. 12-й рік, дослідження про вплив психологічного стресу на ризик розвитку раку молочної залози. 858 жінок, що страждають на рак, в групі дослідження. В групі контролю 1000 жінок здорових, без раку. Опитали. Зробили висновок, що пацієнтки, які мали від 4 до 6 випадків важкого стресу в житті, мали підвищення ризику раку молочної залози в 5 разів. Так, далі тут загальні фрази про рак, про те, що у 1893 році хтось вже знайшов ризик від стресу, ризик розвитку раку від стресу. Далі про те, що різні дослідження давали різний результат. Далі структура пацієнтів, група дослідження, група контролю, середній вік 55 років. І там, і там. Так. Це перераховані стреси, про які опитували жінок. Смерть чоловіка, розлучення, смерть рідних, травми, хвороби і так далі. Проблеми з роботою, проблеми з законом.
Далі, висновок. Якщо не було важких стресових ситуацій, нема ризику. Одна-дві важкі стресові події. Ризик в 2,5 рази. Якщо 4-6, то в 5 разів. Якщо 7-9, замало випадків для статистичного аналізу. Тепер, перше, як відокремити вплив самого стресу від впливу стрес-асоційованих розладів, способу життя, харчування і так далі. Так, це намагаються зробити і тут, але це неможливо чітко відокремити. Тому що за визначенням у кожної людини є стрес в житті. Я прокинувся, це для мене що? Це стрес. Так? Я вже не сплю. Але це нормальний фізіологічний стрес. Тут мова не про те, що ці жінки кожного ранку прокидались. Мова про важкий стрес, який порушує стан людини в особистому, соціальному і інших сенсах. І якщо він порушує, то як довести, що це порушення впливає на розвиток раку без розвитку стрес-індукованих розладів способу життя, харчування? Далі. Якщо людині 55 років, вона може прожити життя так, щоб ніхто з її рідних не помер. Так не буває. Опитували жінок вже хворих на рак, тобто вже в стресі від діагнозу рак. Як вони дивляться на свій теперішній стан, на майбутнє? Не думаю, що крізь рожеві окуляри. І так само вони можуть дивитися на свій попередній досвід. Вони в стресі, тому вони з більшою вирогідністю пригадають свої стреси попередні. Вони все більш драматично сприймають. І попередній досвід, і теперішній. А здорові жінки з меншою вирогідністю будуть пригадувати якісь стресові події.
Як зробити ідеальне дослідження на таку тему? Беремо 1000 пацієнтів в групу дослідження. І ця 1000 пацієнтів в групі дослідження живе в стресі. В групі дослідження це пацієнти, ні, це здорові пацієнти, це пацієнти без раку. Потім ми починаємо за ними спостерігати, і вони живуть в постійному стресі. А в групі контролю будуть також здорові люди, але вони будуть жити в раю. Вони не будуть страждати від стресів, пов'язаних з роботою, з особистим життям. Їх рідні не будуть вмирати, тому що вони безсмертні. Таке дослідження провести неможливо. Навіть якщо його провести, припустимо, то неможливо буде в групі дослідження відокремити вплив самого стресу від впливу стрес-асоційованих розладів. Ще один огляд. Це 2008 рік. 165 досліджень. Висновки. О, ось висновки. Оця одиниця – це нульовий ризик впливу стресу на розвиток раку. І ми бачимо тут, що ось рак молочної залози. 31 дослідження. І тут нема впливу стресу на ризик раку молочної залози. Але є для раку легень, наприклад. Є загальний ризик підвищений. А ризик раку щитоподібної залози знижується від стресу. Від стресу ризик розвитку раку щитоподібної залози знижується на 34%. Можна сказати, що стрес попереджає рак щитоподібної залози. Можна пропонувати людині, яка має спадковий ризик розвитку раку щитоподібної залози, більше хвилюватись, щоб попередити рак. Це ж британські вчені довели. 34% зниження ризику раку щитоподібної залози від стресів.
Ні, це так не працює, тому що методологія досліджень кульгає на обидві ноги. Давайте віддзеркалимо. Навіть такому маленькому їжаку зрозуміло, що стрес не корисний і його треба попереджати. Я думаю, що і цей їжак погодиться з тим, що треба досліджувати вплив стресу на розвиток хвороб. І не тільки онкології. І вплив цей можливий, але методологія досліджень за визначенням не може виключати фактор співпадіння. Тобто група ракових хворих каже про те, що у них було більше стреса, тому що вони зараз в стресі. І вони могли мати підвищений ризик розвитку раку від стрес-індукованої поведінки і від обумовлених стресом порушень способу життя, харчування.